Друзі, привіт! Моє ім'я Юля. Що означає вивести свої емоції і свій стан в плюс? Це означає відслідкувати ваші мінусові сторони, які у вас є, і пропрацювати їх в позитивному іншому значенні, своєрідно, наче змінити свою свідомість. Тобто, яка певна ситуація вас викликає негатив, ви це розумієте, ви відслідковуєте, який саме у вас негатив, і потім його автоматично пропрацьовуєте, виводите в плюс. Наприклад, якщо ви весь час зла, то ви пробуєте надавати собі дозвіл на посмішку, ви пробуєте посміхатись, ви пробуєте бути більш розкритою. Якщо ви весь час собі забороняли, ви починаєте собі дозволяти. Потім, коли ви, наприклад, весь час там у вас була агресія, крик до чоловіка там, чи на чоловіка, ви в певних ситуаціях починаєте змінювати себе, змінювати свої ось ці негативні сторони. Замість того, щоб накричати, ви, відповідно, починаєте спілкуватися спочатку. Потім ви кажете, це просто кажете словами без крику. Потім, коли ви проговорили, людина не чує, знову ж таки відбулася певна ситуація, ви пробуєте донести інформацію, знову ж таки не виходить, то ви не, не криком доносите цю інформацію, а словом. Не сказали, значить просто промовчали і все. Тобто ви змінюєте себе через те, що це ваш мінус, не чоловіка, а ваш. І всі, все оточення, яке в нас є, воно завжди лише під, підкреслює і висвічує нам наші мінусові сторони. Ось ті мінусики, які в нас є в нашому характері, в нашій свідомості, завжди оточення нам його підсвітлює. І, наприклад, коли подружка розповідає вам іншу історію якусь, чи ваша знайома, і от саме та історія вас дуже сильно бентежить, от вам прямо не можна знайти місця, ви розумієте, що чому так, якась несправедливість включається, починаєте доказувати свою позицію. От саме ця історія, от саме той момент, який вас зачепив, саме він у вас і мінусить, саме у вас у той момент і болить. Аналізуйте ситуацію, розбирайте, що звідти вас зачепило, і, відповідно, ту позицію, яка у вас вийшла при певній ситуації, виводите в плюс, якби наче змінюєте, переказуєте собі ту історію, але з іншою системою, з іншою інформацією. Тобто саме основне, що потрібно змінити, це всі мінусові ваші сторони повиводити в плюс. Наприклад, знову ж таки, якщо ви в плюсі, то ви в позитиві, то ви в радості, то ви в адекватній реакції на певні емоції і, відповідно, ви е, маєте просто відповідну насолоду і всі претензії ви ставите лише до себе. Якщо у вас щось не вдається, або щось не відбувається, або наразі не так, як хочете ви, то ви не ставите претензії до когось, і чому у вас немає, чому не вистачає, все в такому роді. А всі претензії ви ставите до себе і шукаєте ключ, ось ту відгадку лише у собі.